Поодинці теж не, не треба ходити, щоб хтось був рядом.
Ну, це ми теж знаємо. Якщо хтось
Якщо,
Хорошо, прочитаем.
провалиться, щоб другого, блядь, спасти.
якщо да, не дай Боже, відбудеться якась надзвичайна ситуація.
На вулиці мінус три градуси морозу. Олександр разом з другом прийшли рибалити до місцевої водойми. Товщину льоду перевіряє отак, в ополонці. Чоловік каже, рибалить все життя. Правил безпеки дотримується, на лід завжди бере з собою мотузку.
По перволюдю с пешней же ж идешь. Удары ж делаешь. Если с удара пробивается, что уже все ж нельзя заходить. Ну и вообще оно уже как-то с годами как уже на взгляд выработалось, когда идти, когда не идти на рыбалку, ну, на лед. Боишься, конечно же, остерегаешься, ж ходишь, он же ж всегда и веревка ж есть с собой, все есть, если что, на всякий, ну, на такой уже лед мы не ходим. Я, например, не хожу, когда опасно. Оно того не стоит.
Олександр розповідає, приходить рибалити на кілька годин раз на тиждень. Зазвичай вдається зловити до десяти окунів. Його друг Олексій також рибалка. Каже, на кризі правил дотримується.
Во-первых, толщина льда. Ну, во-вторых, вот, допустим, идешь там рядом трещина, короче, смотришь трещину, но лучше ее как-то, допустим, вот я ему говорю там, или он мне говорит, давай там метра три друг от друга пойдем.
Під час рейду рятувальники розповіли рибалкам правила безпеки на льоду та як поводити себе, якщо провалилися під кригу.
Якщо людина провалилася під кригу, вона повинна швидко зреагувати та розкинути максимально широко руки, е, щоб зацепитися за е, е, край, за края е, льоду е, та почати ногами е, від е, краю льда відштовхуватися, відштовхуватися, щоб спиною, е, е, с- як сказати, щоб спиною е, ви- вилізти на лід, намагатися вилізти на лід, е, допомагати со- собі руками так, е, також.
Вилізти на лід, намагатися вилізти.
Ну, в принципі, та гучно кричати на допомогу.
Знаходячись на льоду, каже Костянтин Антипенко, потрібно уважно дивитись під ноги та дотримуватись дистанції п'ять метрів. Рубати лунки можна лише на чистому та сухому льоду. Рятувальники нагадують, що виходити на зимову риболовлю можна лише завидно, за умови, якщо крига товщиною більше семи сантиметрів. При собі обов'язково мати мотузку довжиною десять-п'ятнадцять метрів, засоби зв'язку та не виходити на кригу по одному. За даними рятувальників, станом на сьогодні у Краматорському районі не зафіксовано випадків провалення під лід. Загалом на Донеччині в цьому році під кригу провалилася одна людина, у минулому п'ятеро. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини Суспільне. Донбас.